Всім привіт! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Погода у нас прохолодна. Прохолодна, прямо вітер холодний. Але всі, хто городники, всіх попереджає гідрометеоцентр, що йде жара ненадовго, на декілька днів, але жара йде. Чим я планую зайнятися? Сьогодні уже другий день, як потрібно мені повторити підлив томатів для того, щоб їх підживити. Тобто я один день підливаю курячим послідом, а потім 3 дня поспіль поливаю уже водичкою, для того, щоб краще засвоїлося добриво. Це такий метод, яким я користуюся дуже давно. Це ним користувалися ще мої батьки, ну і він досить ефективний. Потім, після цього, що я буду робити своїми помідорчиками? По-друге, я це все гарненько, ретельно пересипаю. Бо це вже буде моє останнє підживлення. Тобто підживлення буде 2. Третє підживлення застосовувати не буду, тому що якщо тричі підживити таким чином томати, вони починають тріскатися. Два буде геть повністю досить. Потім оце все діло буде замульчоване, як то кажуть, чим знайду. Суха трава, те, що вичиститься від нутрій, якась тирса, якесь сміття. Ну, взагалі все це буде затаскане на грядку. І ще одна робота, яку потрібно зробити на томатах, тому що воно наче спека нічого, але оці томати, які зародилися, якщо вони припечуться, в подальшому вже урожаю не чекай. Потрібно зверху прикрити чи холодочком, чи агроволокном білим, чим-небудь прикрити, щоб помідори не припеклися. Тому що в цьому році і так завязі не надто багато. Але треба рятувати те, що є. Я не бризкаю ніякими препаратами для того, щоб збільшилася кількість завязі. Треба взагалі спробувати це зробити і дізнатися, який буде результат. Обов'язково цим скористаюся і результатом поділюся. Так що, щоб не пропустити, підписуйтесь на мій канал, Що буду експериментувати. Ну поки що я до цього морально не готова. Я дивлюся, що на моїх помідорчиках зав'язі досить. І додавати зав'язі я не планую. Так що оце такі три етапи, які я хочу зробити своїми томатами, для того, щоб не втратити урожай той, що в мене вже є. І вам раджу скористатися цими порадами, тому що хоч і спека ненадовго планується, але відгукуватися може ще тривалий час. Ніщо так сильно не печеться, як печуться томати. І втрачають тоді вони свою структуру і стають непридатними до вживання. Так що це моя порада. А ви вже дивіться, хочете скористаєтеся, не хочете, не скористаєтеся. Це вже ваше право. Хто як собі бажає, той собі так і чинить. Всім гарного дня, доброго, мирного, тому що я обов'язково кажу з мирного, тому що нещодавна ніч у нас була досить голосна. Через що всім раджу мирної, мирної ночі. Всім пока!